Цікава ваша думка з приводу скандалу з енергоатомом. Та як думаєте, Зеленський знав про це чи ні?
Це в одній сім'ї жити і не знати, де тато, де мама.
Конечно, все все знаю.
Вони там всі в своєму кругу крутяться, вони все про все знають друг про друга.
Я не хочу на нього все спихувати, бо не тільки він це все вирішує.
Всі ми українці, всі ми єдині. То як це воно? Да? Там, там корупція, а ми тут всі єдині, якось воно, ну.
Я здивувалася, що так мало накрали. <laughs> Чесно. Ну.
Зараз ми не зможемо під час війни якось це виправити. Пропоную мітинг. Знову на Майдан.
А в когось пенсія дві тисячі, а в когось нема за що ліки, а за когось дитина маленька. Боже, як так можна? Я не, я не все взагалі.
За владою Зеленського боротьба з корупцією, вона трошки знизилась.
Зараз стало більше новин про те, що е, кажуть, що знайшли якісь гроші. Ну, типу, якщо дивитися з цієї сторони, що це висвітлює, то так.
Кажу, аби воно чесно все йшло на армію, от чесно, та вже б сто раз би вже перемогли б уже і, і, і забули б.
А тепер я мрію, щоб мої діти поїхали з цієї країни назавжди. На жаль.